Доброго дня, шановні друзі! Е, Сьогодні розглянемо випадок, який стався з Чері Амулет дві тисячі сьомого року, вісімдесят тисяч вибігу автомобіля. Е, Проблема сталася саме з рульовим управлінням. В нас е, витекла робоча рідина. Отже, давайте розбиратися з проблемою детально. Заглянемо в наш бачок. Бачимо пусто. Переглянемо, де саме могла витекти рідина. Так, дивимось, де у нас є замаслення деталів. Ну, бачимо такі забруднення. Так, що ми бачимо знизу? Знизу ми бачимо замаслення, таке значне по днові, по бальці. Тобто масло розкидалось от, при русі автомобіля. Так, бачимо, ось у нас тут такі краплі проступили. Але саме відкіля у нас текла рідина. Може, е- із-під сальника, може із-під шланги, із-під штуцера. Це у нас е- шланг низького тиску, то у нас шланг високого тиску. А це у нас сам привід насосу. Тут у нас знаходиться всередині е, безпосередньо сальник. Ну, скажімо так, знімемо, продіагностуємо, визначимось. Для того, щоб зняти насос, спочатку викрутимо цей болт. От, тоді, тоді викрутимо, відпустимо цей болт. От. Тоді знімемо, відпустимо оцей болт і подамо насос туди, знімемо ремінь. Ключиком на тринадцять відпускаємо цей болт. Так, зняли тут болт, тепер максимально подали насос до, до двигуна. Беремо із шківа колінчатого валу, знімаємо ремінь. От, ремінь знятий. Тепер відкручуємо магістральні шланги. Ключом на двадцять два відкручуємо штуцер. Так, ну все, тут у нас вільно ходить тепер сам гідронасос в касеті. І ми відкручуємо тепер оці болти.
Ось тут їх три штучки. І з боку шківа теж три штучки. І тоді виймемо насос, будемо діагностувати сам насос. Так, ну ми зняли насос. Зараз ми його оглянемо. В чому тут може бути проблема? Ну, по-перше за все, бачите, видно сліди підтікання. Напевне, сальник. Ну, зараз розберемо насос, переглянемо. Люфта по валу не відчутно. Ну, то ще нічого ні про що не говорить. Підшипник може бути гарним, тому люфта не буде. А от сальник тече. Розбирати будемо наступним чином. Знімемо шків. Ось у нас тут три е, таких болти. Ну, а далі доберемося до сальника. Поетапно буду показувати як. Так, тепер, тепер нам треба зняти оцей фланчик. Зняти фланчик треба, тому що е, щоб ми добралися до, до сальника. Сальник знаходиться тут. Тому нам треба зараз зняти цей фланчик. Зняти фланчик можна попередньо розігрівши його і е, з таким спеціальним знімачем, захвативши його за е, лапками за корпус, стягнути. Ну, зараз попробуємо це зробити. Угу. Так, все, зняли. Так, тут у нас залишається стопорне кільце, яке ми зараз розвальцюємо і будемо видаляти е, підшипник і дивитися, де у нас там, яка проблема з самим сальником. Так, знімаємо кришку, продовжуємо розбирати наш насос. Угу. Так, що у нас тут знос є? Так, ну, скажімо так, в межах можливого. Так.
Ну, зараз витягнемо, розберемо це. Тоді доберемося до самого валу і до самого підшипнику. Так, ну, скажімо, сальник будемо міняти. От. Так, оце наш вал з підшипником. Е, так, тут у нас, ну, можна, звісно, підшліфувати, начебто вироботки немає такої явної. От. Так, ну ми завершили збирання насосу, і е, нами було прийнято рішення, так як він уже не новий і е, в нього були е, певні негаразди, там клапан редукційний не дуже добре спрацьовував, залягав інколи, е, то ми його залишимо як ремфонд. Ми придбали новий насос, будемо його встановлювати. Але як він буде працювати, то таке питання дуже цікаве. Треба перевірити. Це, бачите, е, флянчик, оцей флянчик, оцей, він насаджений не повністю на вал. Бачите, тут десь приблизно міліметра, міліметрів три. Е, це може не співпадати з вісю шківа колінчастого валу. Наприклад, зараз я поставлю шківок. Зараз я постав, поставлю шківок. От, і притулю його до, на автомобіль, подивлюсь, на, чи виконується умова співвісності між шківом колінчатого валу і шківом насосу. Тобто ви розумієте так, що він, вони мають бути на одній лінії. От. Якщо буде перекос, то ви ж розумієте, деталь нова і я переставляти це не буду. Бо воно переставляється шляхом нагріву самого фланчика, от, і насаджування його дещо глибше. Але це робиться за один, за одну установку. Ну, зараз попробуємо притулити, побач, подивимось, виміряємо. Так, насос встановлений. От. Значить, умови співвісності шківів.
витримані. Всі шланги під'єднані і низького, і високого тиску. Спробуємо заповнити систему, видалити повітря, яке буде там в самій системі гідропідсилювання керма. Ну і тоді будемо заводити, слухати, як працює сам насос. Так, для того, щоб заповнити систему та видалити з неї повітря, ми маємо спочатку відкрутити кришку заливної горловинки. Так, ми... Так, що у нас там? У нас там, у нас там чистенько, бруду начебто немає. Заливаємо туди спеціальне мастило. Ми заливаємо ось таке мастило Dexton три. Це спеціальне мастило для рульових рійок. Для нашого автомобіля це е, гарне мастило. Так, доливаємо. Десь так по поясочок. Так, закачуємо вручну. <clears throat> Рулем хитаємо до упора в одну сторону, тоді в іншу. Так, обертаємо кермо до упора в одну сторону, тоді в іншу, тоді знову назад і так разів десять. Ми маємо вигнати із рейки, із всієї системи повітря. Так, підемо перевіримо. Так, бачимо, що мастило в нормі. Так, перед тим, як запускати автомобіль, заводити його, підемо перевіримо, чи немає там ніде прокапування. Ну, це трубка високого тиску. Так, у нас виявилося тут у цьому місці ушкодження. Тобто і така виникла тріщина. Тобто зараз попробуємо обварити.
Так, ну, е- закінчили обварювати нашу трубочку. Правда, так не дуже гарно у нас вийшло. Ну, скажімо так, якщо не буде підтікань, то буде вона працювати, буде стояти, буде робити. Ключом на двадцять два затягуємо штуцера, затягнути треба так дуже потужно. Отак. Так. Так, зробимо натяжку ременя. Ключом на десять закрутимо регулювальний болт. От, а тоді законтрагаємо оці дві гаєчки. Так, підтягаємо. Підтягаємо максимально. Так, підтягаючи, перевіряємо, настільки у нас. Так, ще слабенько. Так, підтягаємо ще. Так, пробуємо. Пробуємо ремінь, натяжку. Прогиб ременя має бути десь міліметрів п'ять-сім. Так, треба ще дещо підтягнути. Так, перевіримо. Натяжка нормальна. Так, ключиком на тринадцять. Зажали гайку. Ну і тут ключиком на десять. Так, все. Затиснули. Так, ну що, заливаємо масло, перевіряємо. Десь так по поясочок. Так, тепер будемо закачувати. Так, закачуємо вручну. <clears throat> Рулем хитаємо до упора в одну сторону, тоді в іншу. Так, ну, поставили ми насос, закачали масло, спустили повітря, вигнали, яке було в системі, яке туди попало. Насос працює добре, шумів немає ніяких, підтікань поки що не спостерігається. Сварочний шов, хоча й не гарний, але тримається добре. Ну, скажімо так, роботою задоволені. Кермо працює добре.
Так, масло всередині бачка е, не піниться, бульботіння ніякого немає. Ну, тобто, можна сказати, що заміна насоса була якісною.